Аби пройти флюорографію, пацієнти другої поліклініки стоять в черзі на вулиці по кілька днів. Приходять зранку, але це нічого не гарантує. Пересувний флюорограф приймає не більше 130 чоловік.
Пенсіонер Леонід Францович щороку проходить флюорографію. Каже, слідкує за здоров'ям. Сьогодні вже пішов третій день, як він сидить в черзі під пересувним флюорографом.
Людей було 50, і вони до часу тільки.
Вчора, позавчора взагалі ще більше було.
Це ужас. Такі незручності, що ми вже десь за 2 часа торчимо. Я за цим чоловіком займав очередь. Але не знаємо, чи війдемо, чи не війдемо.
Ірина стоїть в черзі поки що перший день. Жінка каже, на роботі вимагають проходження медкомісії, тому буде приходити до пересувного флюорографа, поки не пройде. Благо, що зараз у відпустці і є на це час.
Була в 9 годині 35. Зараз я навіть вже боюся рахувати, тому що люди підходять, займають один одному чергу, і я їх розумію, тому що декому важко стояти просто-напросто фізично.
Найтяжче в черзі пенсіонерам. Лавочок біля поліклініки мало, а стояти важко.
А раніше було так, прийшов, прийшли, пішли, і все, пішли. А зараз треба по півдня треба стояти, щоб рентген пройти. На вулиці крізь, на вулиці під дощом, жара і все. Всі условия для пенсіонерів.
Медики кажуть, флюорограф зламався ще в лютому 2015-го. Відремонтувати чи купити новий у них немає коштів. Це 1,5 мільйона гривень.
Тут ми проводили флюорографію, але зараз цей апарат не працює. Ну, працює передвіжка на вулиці. Це всім незручно.
Головний лікар другої поліклініки Наталія Романовська стверджує, ремонтувати флюорограф немає сенсу. Він давно вичерпав свій ресурс і морально застарів. Єдиний вихід – купувати новий. Медик стверджує, минулого року депутати міськради підтримали ідею про виділення коштів, але за день до початку тендера міське управління охорони здоров'я з невідомих причин скасувало рішення.
Були виділені кошти, розпочата була тендерна процедура, але потім міське управління охорони здоров'я відмінило це рішення про те, що сесії міської ради, про те, що будемо купляти, ми вирішили його ремонтувати. Знову був оголошений тендер на ремонт, і до кінця року не було у нас взагалі пропозиції ні від одного виробника чи тої організації, яка вміє ремонтувати, прийти і відремонтувати його на 500 тисяч гривень.
У країні, де епідемія туберкульозу, не можна так ризикувати здоров'ям людей, б'ють на сполох медики. А у сусідній поліклініці обслуговується понад 60 тисяч чоловік. Чиновники від міської медицини історію скасування тендеру не коментують. Погоджуються, проблема серйозна. Рішення про купівлю нового апарату поки відкладають на потім.
В плані подальшої ситуації, от зараз на черговій сесії міської ради буде перегляд бюджету, і в цей перегляд бюджету будуть закладені кошти на придбання нового флюорографа. Я підкреслюю, нового.
Міські чиновники запевняють, новий флюорограф з'явиться до кінця цього року. Пацієнтам другої поліклініки залишається лише вірити і чекати, а поки продовжувати добами чергувати під пересувним флюорографом.